Так, неймовірна трагедія, яку потрібно показувати на весь світ, щоб вони бачили, що робить Російська Федерація. Пишете ви мені у наших месенджерах, і я не можу з цим не погодитися, адже насправді це той біль, який ми переживаємо кожен день. І насправді зараз, напевно, те, що відбувається в Кривому Розі, це просто масштаби трагедії, але українці гинуть щодня, і потрібно якраз зробити так, щоб убезпечити нас від Російської Федерації, від того, що вона робить, щоб більше жоден трирічний хлопчик не загинув, як маленький Тимофій, відео з реанімацією якого розлетілося мережею після російської атаки по Кривому Рогу. На жаль, він помер. Про це розповіла його мама Валерія. Малюку за 3 місяці мало виповнитися 4 роки. Тимофійко в момент вибуху разом з бабусею повертався додому з того самого дитячого майданчика. Мама була вдома і одразу після вибуху побігла на вулицю. Тимофійко був дуже енергійним хлопчиком, захоплювався космосом, любив збирати сонечок і різноманітних жуків. Але дитину вбили російські нелюди.